Але глибина, цінність, що ми маємо, повірте, люди, це така велика цінність. Дуже важливо, щоб ми розуміли тут, розуміли в голові і в серці, що ми, українці, маємо чим пишатися. Це наш моральний, духовний обов'язок зберегти за кордоном, де би ми не були, наші традиції, мову, культуру і передати це нашим дітям. Тому я вирішила відкрити цей книжковий клуб. Це найменше, що я могла зробити. Це найлегше. Кожна мама може це зробити. Не втратити своєї ідентичності, не втратити своєї культури, мови, традицій. Чим більше ми цього маємо, тим ми багатші, тим більш ми незламні, тим більше ми можемо дати нашим дітям. Де би ми не були, те, що ми привезли з собою, українці, чому ми такі сильні? Та повірте мені, за 340 років, що нас хоче Росія вбити, і ми ще не згинули, і те, що ми не втратили свою українську мову, це просто нереально. Це велике багатство.